І так, ключовий висновок по нашій ночі в триажі. Триаж, тобто перша, перший огляд, перша допомога, взагалі зрозуміти, що і як з тобою відбувається, і з дитиною в тому числі. А, отже, перевірили, поставили оці датчики, які відслідковують а, серцебиття і як воно змінюється на рухи дитини. Тобто є датчик, який зчитує рухи, плюс у мене був такий штучка, я пізніше закину, який я клацала, коли дитина шевелилася. І вони, коли дитинка шевелиться, heartbeat повинен скакати вверх, тобто змінюватися, серцебиття повинно змінюватися. Вони оце перевірили, сказали, що все добре. А потім вони просто підключили, зробили е, У З Д, але це не пряме У З Д, вони просто подивилися, що дитина там крутиться, все з нею в порядку. Тобто це не те е, гарне, якісне У З Д. Ну і сказали, що да, взагалі вони не можуть пояснити, чому там дитина буває зупиняється, але так не має бути. І сказали, обов'язково наступний раз, якщо знову що, приїздіть. Як вони сказали, краще приїхати, ніж потім жалкувати. І поки що я з відношенням персоналу дуже і дуже задоволена. Ось такий от фідбек. І так само вони сказали, що наступний раз, коли приїдемо, обов'язково буде робитися У З Д з доплером. Тобто це те, яке прослідковує кровотоки, судинки, тобто просто У З Д таке вам не покаже. Це має бути У З Д називається з доплером. Сама в термінології не дуже, але ось вам трошечки даю для інформації.